У Хмельницькому відбувся перший академічно-практичний форум «Гастрономічна історія Поділля» від родинних рецептів та нотаток до мови архівних документів. Захід спрямований на розвиток української культури через відновлення та популяризацію народної кухні.
Я впевнена, що після того, як ми сьогодні погодимо резолюцію, у нас буде фактично гарні гастротури, освітні програми поповняться новими предметами, і ми будемо мати прекрасне видання Державного архіву області з стома рецептами прекрасної української кухні подільської.
Над створенням форуму працювали діячі Державного архіву області за підтримки Хмельницької обласної адміністрації, Департаменту освіти і науки та Департаменту інформаційної діяльності. Для розробки проекту дослідники витратили щонайменше півроку, після чого змогли відновити забуті та колоритні рецепти Поділля.
На сьогоднішній день я вважаю, що українська кухня досить недооцінена. І багато в наших ресторанних закладів, я починали з двохтисячних років, вони базувалися практично на італійських кухнях, на японських кухнях.
Дослідження гастрономічної історії Поділля розкрило уявлення про різноманіття української кухні. Вдалося знайти оригінальні рецепти відомих страв і дізнатися про зовсім забуті та невідомі українцям блюда. Ба більше, фахівці дослідили не тільки еволюцію їжі, а й сервірування українського столу.
Завжди аристократичні родини на Поділлі при сервіруванні використовували не тільки європейську порцеляну, обов'язково українську. Це був признак гарного смаку, гарного тону мати локальний, локальну порцеляну власну.
Презентувати стародавні рецепти Поділля будуть щотижня на офіційному сайті Державного архіву Хмельницької області. Тому кожен зможе збагатити свій святковий стіл колоритними українськими делікатесами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Кого з українських представників влади ви вважаєте найбільшим невдахою?
Я думаю, кожен з них нічого не робив на своєму робочому місці.
Ну, я думаю, що невдахи, то це Єрмак і там рядом з ним. А, а в Хмельницькому я думала, що мер наш хороший, але по слухах не знаю.
Якщо невдаха, це явно Лабазюк попав.
А чому?
Ну, якби є за що, мабуть, я вважаю. Так би просто не це от.
А вже з центральної влади, можливо, когось?
Так от Арахамія, от, оце однозначно.
А чому?
Ну, щось мені здається, він не в ту команду попав.
Тищенко, мабуть.
Ну, я не хочу сказати, що Зеленський нас невдаха. Ну, може, йому мішають дуже багато. Але я вважаю, що він повинен робити набагато більше, ніж, ніж зараз робить.
У нас Симчишин бомбезний, хороший. Ну, а влада що ж зробимо, що ми таку самі вибрали? Тепер самі її розхльобуємо.
Тищенко.
А чому?
Чому? Тому що є в нього нормальний бізнес, да? Пішов він в депутат. Опозорився на всю страну, красиво, правда? Ну, є в тебе бізнес, сиди собі, розвивай, все нормально. Хай працюють ті е, там в раді, які розуміються в цьому.
Вони всі однакові. Там нормального нема ніякого.
Порошенко.
А чому?
Бо він невдаха.
Януковича, бо розвалив все наше, всю нашу Україну, довів до війни.
Всі.
А чого?
Бо вони не могли країну втримати.
Кого з українських представників влади ви вважаєте найбільшим невдахою?
Ну, я не думаю, що представники влади можуть бути невдахами.
А чому?
Як вони біля того корита гроші мають, живуть, припіваючи, які вони можуть бути невдахи? Невдахи – це ми.
У Городоцькому краєзнавчому музеї відбулось відкриття мандрівної виставки ілюстрацій «Тихий фестиваль відповідальності». п'ятнадцять плакатів розповідають глядачу про основні принципи життя людини.
Основне завдання цього тихого фестивалю, власне, мовою мистецтва показати п'ятнадцять основних принципів, які сьогодні потрібно, щоб дотримувався кожен із нас. Зрозуміло, що головні з них, так, це говори правду, дбай про своє здоров'я, допомагай своїй країні, сприяй, власне, інтеграції цієї країни. Сьогодні це надзвичайно актуально. Сьогодні це ті принципи, на яких повинно виростати майбутнє покоління.
Виставка належить фонду родини Богдана Гаврилишина. У виставковій залі експонується його книга «Дороговкази у майбутнє».
Та книжка то є так, знаєте, квінтесенція, основне, екстракт, вижимка з того, як Богдан Гаврилишин бачив прогноз розвитку людства. І воно справдилося, то є футурологія, досвід прогнозування. І в тому її життєва цінність, наукова цінність і суто прагматична для України, бо людина, так казав Богдан Гаврилишин, я застав дві війни. Ту велику війну, Другу світову, і він застав, пережив початок і знову в Україні війни, коли путінська Росія вторглась.
У Городку продовжують розвивати культурний напрямок. Відтак всіляко показують населенню про важливість українського слова.
Його любов до України була безмежною. Він не боявся, він говорив про це відкрито, і ми бачимо це з цитат, які ми сьогодні слухали під час заходу.
Це справжній великий українець. І тому ми повинні такі заходи проводити, особливо тепер.
Окрім просвітницької діяльності, фонд родини Богдана Гаврилишина займається і підтримкою нашого війська.
У нас зараз йде дуже активна програма розмінування України під назвою One Life, One Mine. Ми збираємо кошти по нашим міжнародним партнерам для того, щоб привернути увагу і дати можливість накопичити певний фонд на розмінування територій, які зараз на, на даний момент заміновані внаслідок війни. Це перше. Друге, на даний момент відбувається заявка, прийом заявок на великий, велику таку церемоніальну процедуру, а саме Responsibility Award. Це буде можливість відзначити найкращий соціальний бізнес, найкращих представників громадських організацій, будь-яких інститу-, з будь-, будь-якої інституції з громадянського суспільства, які роблять великий внесок в розбудову України.
Далі виставка ілюстрацій виставлятиметься у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
Співпрацюємо з фондом сім'ї Богдана, родини Богдана Гаврилишина з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мені дуже приємно, що саме декларація відповідальності людини і в нашому навчальному закладі вже знана. Наші студенти висаджували соняхи і тих сто днів, як вони розвивалися, як вони проходили, в нас вже це відбулося. Я хочу сказати, що цього року соняхи були надзвичайно великі, прекрасні, гарні.
Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Думки, мрії та щирі бажання – речі, без яких неможливо увійти в дві тисячі двадцять четвертий рік. Навіть у такий важкий час важливо правильно планувати та проставляти цілі.
В першу чергу потрібно зрозуміти, що ставити цілі варто не процесом, а результатом. Що я маю на увазі? Інакше кажучи, що не навчуся, наприклад, наставимо цілі, я хочу схуднути, або я там навчуся, англі... вивчу англійську мову. Це такі, така постановка, таке формулювання цілі, воно не, майже ніколи не здійснюється. Чому? Тому що це ми говоримо про процес, а наш мозок націлений на результат.
Часто буває так, що з приходом нового року з'являється натхнення, тоді люди готові досягати своїх цілей. Але є й таке, що мотивація зникає, а прописані бажання залишаються невиконані протягом року.
Ті мрії, які ми забуваємо, то вони не є нашими істинними. Тому про те, що важливе, ми завжди будемо пам'ятати. Але для того, щоб не було розфокусу, так, рік пройшов і нічого не змінилося, то варто це в календарі собі зазначати, що, наприклад, я створюю стосунки, або я знаходжу роботу, або я купую машину, будинок. Зазначати це в календарі, ставити собі дедлайни і, звісно, записувати собі.
Думки матеріалізуються, тобто в більшості випадків здійснюється все, у що ми віримо. Тому Олександра розповіла про техніку бажань. Важливо проаналізувати поточний рік, виписати свою найзаповітнішу мрію та підкріпити її фізичною асоціацією. І обов'язково в новорічну ніч зачитати своє бажання, тримаючи в руці талісман.
Це буде як якір, нагадування вам того, що коли ви будете йти до свого бажання, що воно дійсно здійсниться. І в ті хвилини, коли будете робити перші кроки до свого бажання, брати знову цей талісман протягом року, щоб він вам допомагав. Тому що саме в новорічну ніч він заряджається енергією.
Такого ж алгоритму варто притримуватись, загадуючи бажання на дні народження та інші свята. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Логіка, розвиток та моторика рук. Спідкубінг – заняття зі швидкісного збирання кубика Рубика. Воно визнане однією з найпопулярніших математичних головоломок. У період діджиталізації мало хто звертає увагу на можливості, де не задіяний гаджет. Тому учні чотирнадцятого ліцею вирішили відволіктись та організували турнір.
У першому семестрі ми вирішили сфокусуватися на розумових турнірах, такі як турнір по шахам та турнір по спідкубингу було обрано нашим самоврядуванням. Е, Мені здається, що це дисципліна, якою можуть займатися дуже багато дітей, тому ми вирішили її вибрати як таку популярну. Це був просто цінний досвід для нас, який нам дуже сильно допоможе в майбутньому.
У турнірі взяло участь близько двадцяти учнів. Вони зібрались в одному класі та на швидкість демонстрували свої вміння. Переможцем турніру став Олександр, який зібрав кубик Рубика за чотирнадцять секунд.
Я листав YouTube, побачив, як складають кубик Рубика, вирішив спробувати. Мені подарували його зранку, і за день я його зібрав. Ну, побачив в учнівській спільноті допис, вирішив прийняти участь.
Вчителі завжди активно допомагають учнівському самоврядуванню реалізувати їхні плани та пишаються тим, що діти активно долучаються до різних ініціатив.
З початку навчального року я вважаю, що було проведено велику кількість різних цікавих і для учнів ліцею, і для батьків, і е, волонтерської допомоги для наших військових, дякуючи саме учнівському самоврядуванню.
Загалом спідкубінг розвиває логіку, пам'ять, розумову активність, дрібну моторику та просторове мислення, тому подібні заходи варто проводити частіше, переконані учні. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».